Сонники досі продаються, досі є трактування снів. Особисто я теж колись дуже часто заглядала в сонник, але на сьогоднішній день я вважаю, що бздури. Коли потрібно звернутися за допомогою, коли є погані сни? Перше питання, і наскільки воно заважає людині? Тобто, якщо, наприклад, кожен день погані сни, вона зранку просинається з поганим настроєм, вона це думає, чому в мене завжди погані сни, де-де-де. Так варто. До кого? До психолога, який розуміється, а саме навіть сказала би психотерапевта, який розуміється в тих питаннях там сну, сновидінь. І, до речі, ви питалися за сновидіння. Є такий метод психотерапії символдрама. До речі, і можна багато чого сказати про, аналізуючи свій сон, що відбувається з людиною загалом, що в неї в житті. Тобто, реально, сон – це наслідок дня. Не факт, що того самого. Якщо там часто якісь повторювані сни, то загалом щось відбувається в житті. Тобто, ну, можна, скажімо так, працювати з своїми свідомістю на основі підсвідомості. Метод психотерапії символдрама допомагає от впорядкувати життя за допомогою снів. Отак от я би сказала.